Всім привіт! Дивимося, що відбувається на фронті, які події в Україні навколо України. Так що ставте подобайки, діліться трансляцією з друзями, підписуйтесь і, будь ласка, пишіть свої запитання в чаті, будемо відповідати на ваші запитання по ходу ефіра. І так, поїхали. За останні 24 години росіяни нанесли 6 ракетних ударів, 23 авіаційних удара і 65 ударів з РСЗО. Також за останні 24 години Збройні сили України відбили 130 атак ворога. Тобто вони такими хвилями на наші позиції за останні 24 години накочувалися 130 раз. Ну і також, як завжди, обстрілюють при кордонні прифронтові міста і села. Прикордонні Сумській області обстріляли, сьогодні обстріляли 35 населених пунктів в Харківській області. По лінії фронту практично без змін. По Сватовим, там, де вони пробують наступати, це Сватове, Кремінна, Бахмут, Авдіївка, Мар'їнка, Вугледар. Тут, в принципі, практично без змін. Сватове, Кремінна взагалі без змін. Бахмут тут трошки появилося буквально декілька у них там на декілька сот метрів по контуру Бахмута практично без змін. От, і Збройні сили України провели ротацію і тримають там лінію оборони. За останні 24 години наша авіація нанесла 18 ударів по скупченню військ і техніки, також два удари по зенітно-ракетним комплексам, знищила один склад з боєприпасами і нанесла наша авіація один удар по автомобільному мосту. Також наші Збройні сили України знищили 4 безпілотника. Наша артилерія нанесла удару по трьом скупченням живої сили і техніки, також по двом зенітно-ракетним комплексам, дві станції радіоелектронної боротьби. Також ворога було знищено. Ну і, будь ласка, пишіть запитання в чаті, будемо відповідати по ходу. Як думаєте, ЗСУ будуть робити наступ в березні? Я думаю, що так, що як тільки погода дасть нам можливість це робити, як тільки підсохне, особливо це на півдні, тому що там може бути більше дождів, може бути така, знаєте, почва не сильно підходить для танків, можуть танки просто грузнути в цій землі, тому нам потрібно, щоб підсохло трошки. От, і як тільки погода дасть добро, тоді, звичайно, ми будемо йти в наступ. Особливо це те, що касається на півдні. Чи це буде в кінці березня, чи це буде в квітні, це вже будемо дивитися по погоді. Хоча погода, в принципі, в цьому році вона доволі тепла і досить тепла, і, звичайно, що, можливо, в кінці березня ми будемо бачити вже наш наступ.
Добрий вечір. В Білорусі чи є якесь угрупування наступу? Ні, немає взагалі ніякого угрупування там. Там, звичайно, є російські військові, їх там небагато, те ж саме і білоруських військових там біля нашого кордону небагато. От, немає ніяких зараз даних від нашої розвідки або від Збройних сил України про те, щоб там готувався якийсь наступ. Тобто, звичайно, що вони не будуть взагалі з території Білорусі, я думаю, в цій війні взагалі наступати, тому що у них закінчуються ресурси, в них не вистачає навіть вогневого такого валу на сході нашої країни, не кажучи вже там думати про наступ з півночі. Тому я не думаю, що вони будуть взагалі в цій війні наступати з території Білорусі. Що буде після того, як Україна поверне свої території, чи знімуть санкції, та що взагалі стане з Росією? Дякую. Не знімуться санкції. Зараз я спомню. Якщо я не помиляюся, то останні санкції з Росії, які були накладені на неї ще тоді, коли вона була Радянським Союзом за Афганістан, були зняті, по-моєму, в 2012 році останні санкції були зняті. Це ті санкції, які на неї накладалися, коли Росія воювала з Афганістаном. Розумієте, скільки це десятиліть? Наприклад, такі країни, як Венесуела, наклали санкції, там десятиліттями не знімають. Те ж саме Іран, те ж саме Північна Корея і так далі, так далі, так далі. Те, що у Росії зміниться режим, це не значить, що санкції знімуться в той же день, чи в той же рік, чи найближчі декілька років. Це така історія надовго. Чому? Тому що зняти санкції – це сама по собі процедура, не така вже й велика. Але що значить зняти санкції? Це не значить, що все в один же момент буде як раніше. Тобто, якщо подивитися, що там Німеччина повністю відмовилась від нафти і газу Росії, то щоб тепер Росії завоювати цей ринок Німеччини, щоб Росія могла знову туди постачати свої ресурси, то на це треба роки, роки, роки. Тому що на німецький ринок зайшли інші компанії, інші країни, там є з ними договори на декілька років вперед і тому подібне, розумієте? І це не так просто, це взагалі не історія така для них дуже-дуже, знаєте, Печально. От, з Росією буде відбуватися щось цікаве. Я думаю, що ми будемо слідкувати за цим з задоволенням, тому що Росія буде розпадатися, Росія буде занедбана. В Росії, як ви бачите, зараз уже різноманітні організації і їхні олігархи створюють ЧВК свої, тому що вони розуміють, що після того, як Росія програє цю війну, там почнеться жорсткий дерибан і власті, і ресурсів, і заводів, і всього тільки, що тільки можна поділити. Тому вони вже створюють свої армії для того, щоб відбиватися від сусідніх там олігархів, якихось там кадировів чи ще когось. І це буде у них там дуже-дуже веселі, знаєте, як ото 1000 років назад. Різні там клани будуть набігати, походи робити, набігати один на одного. І 90-ті для них покажуться ще й квіточками. Так що там буде цікаво. Буданов сказав, що нам потрібна демілітаризована зона мінімум 100 км в глибину Росії. Тобто, якщо подивитися, там це досить, досить, до речі, велика така відстань. Ну, наприклад, плюс-мінус ось така відстань по контуру нашої країни должна бути під контролем Збройних сил України. Буферна така зона, щоб ми могли тут знати, що тут відбувається в цій зоні, щоб тут не було ніяких угруповувань, ніяких там ворожих військ і тому подібне. Тому насправді може так відбутися, що Брянській, там, Курській, Білгородській області, Ростовській ще й пощастить тим, що ми будемо там контролювати, щоб вони один одного не з'їли і щоб у них там був порядок. Тому що якщо їх не контролювати, то вони будуть там один одного гризти за спину і будуть там постійно воювати один з одним. Це ж росіяни, вони по-іншому не можуть. Яка ситуація по Молдові? Знаю, що в Румунії була тривога. Це якось зв'язано з тим, що вони хочуть допомогти Молдові технікою. По Молдові, ви знаєте, що деякі компанії припиняють поки що авіасполучення з Кишиньовим, тому що є загроза того, що там можуть росіяни робити теракти різні і так далі. Ви знаєте, що росіяни там почали скуповувати продажних людей для того, щоб вони виходили на мітинги там за русский мир і все остальне. Там автобусами звозили їх в Кишинів там і тому подібне. Це зрозуміло, їхня, якби, їхня така операція спеціальна. Це зрозуміло, щоб розшатати владу в Молдові. От, і зробити там переворот, щоб поставити своїх маріонеток, це зрозуміло. Але в них нічого не вийде. От, тому по Молдові там Молдова не готова поки що військовим шляхом звільняти саме Придністров'я. Придністров'я там не готове нападати на Молдову, і там буде все поки що буде на місці. Вони там, звичайно, що там процеси йдуть внутрішні, але там, щоб такого якоїсь великої заворушки, я думаю, що не буде. Вже прийшли якісь танки в Україну. Ну ось прийшли з Польщі перших 4 танки Леопарди. Леопарди прийшли з Польщі. От, і будуть іще нам підходити. Там ще Польща передає 90 танків модернізованих Т-72 нам. От, і йдуть танки в Польщі також в порту. Тут вже прийшли танки із Америки, частину з яких нам передадуть. От, тобто там процес іде. Процес іде. Перші танки вже зайшли, леопарди, і далі будуть заходити. Тобто все в такому активному процесі надходження нам танків. Я думаю, що вже більше зайшло леопардів, ніж 4. Це була просто показова така акція, де були там журналісти, зняли, там був Резніков, міністр оборони і так далі. От, бо казали, що перші танки зайшли там західного виробництва, і це якби такий, положили такий початок цьому всьому. Тому там, я думаю, зараз іде все повним ходом. Буданов заявив, що у Росії закінчуються інструменти війни для досягнення своїх військових цілей до кінця весни. Що це означає? Це означає, що санкції вони почали працювати. І на війну зараз Росія витрачає 400 мільйонів доларів в день, а отримає за продаж нафти і газу на даний момент через санкції всього-навсього 150 мільйонів доларів в день. Тобто дефіцит великий. У них є їхні запаси, які там в різній валюті, те, що не заморожено. Є там золото, яке вони активно продають, різні цінні папери різних країн, які вони активно продають, але це не так уж і багато. І він говорить, що через 3 місяці Росія стикнеться з такими проблемами, коли вона взагалі не зможе, ну, тобто у Росії буде вибір або далі фінансувати війну, або припиняти виплачувати пенсіонерам пенсії, там, силовикам заробітні плати, учителям зарплати, медикам зарплати, комунальщикам зарплати і так далі, так далі, так далі. Тобто Росія стикнеться з практично банкротством. Тобто в неї буде, знаєте, такий вибір, чи війна, чи там місцеве населення їхнє платить їм чи ні. Тому що війна треба, потребує дуже багато грошей, ресурсів і всього іншого. І Буданов про це говорить, що через 3 місяці у них буде катастрофа в економічному плані. Хоча в них ще залишається і військо, і якісь там техніка якась, і якісь там боєприпаси, але все одно на це все, щоб далі це модернізувати, там, щоб лагодити, виробляти і тому подібне, на це треба величезні гроші, яких у Росії вже вони закінчуються. Так, чи мобілізують Росія ще людей? У них не припинялась мобілізація, вона йде постійно. Тобто вони одним махом мобілізували там 300 тисяч, у них просто вони можуть підготовлювати на своїх полігонах максимум 90 тисяч. Ще 10 тисяч вони підготовлюють в Білорусі, це 100 тисяч. Можуть вони готувати своїх мобілізованих в місяць. Вони одним махом мобілізували 300 тисяч, і ви, мабуть, пам'ятаєте, як осінню були багато відеороликів про те, що їхні мобілізовані знаходяться десь в палатках, в лісі десь там, і тому там кроваті в лісі стоять і так далі. Тобто ті їхні полігони, куди вони могли загнати туди мобілізованих, вони були переповнені. І тому вони частину відразу відправляли на фронт без підготовки, частину готовили, частину десь там в лісах готовили, в палатках і тому подібне. Але вони все одно їх перекинули на фронт і нових постійно набирають. Тобто постійно практично там 100 тисяч в місяць вони набирають, підготовлюють і далі переправляють на лінію фронту. Тобто у них з мобілізацією якби <laughs> все добре. Там, знаєте, мобілізація не припинялася. Вони постійно, кожного місяця, десятки тисяч далі собирають, готують і там готують на відправку на війну. От. Наскільки вистачить Росії за всіх цих обставин? Ну от, дивіться, те, що Буданов сказав, що через 3 місяці у них будуть величезні проблеми з фінансами. От, а після цього там буде вже, знаєте, воно геометричні все прогресії буде відбуватися. Я думаю, що літом у них буде вже досить-досить складне. У них буде вже літом, вони будуть робити вже якийсь вибір, знаєте, чи йти далі по тому мосточку, який ламається і падає прямо під ногами, бігти, знаєте, чим швидше ти біжиш, тим більше шансів, що ти можеш добігти кудись, да, не впасти. От. А там берега наступного взагалі не видно, куди бігти і як довго треба бігти, знаєте. Тобто у них буде складна ситуація, і якщо вони витримають літо якимось, не знаю, невероятним чином, то тоді осінню буде взагалі дуже погано. Ну, будемо бачити, це ж, знаєте, воно Відбувається інколи взагалі дуже-дуже динамічно і швидко. Ми дуже багато процесів не знаємо, їхніх внутрішніх процесів, які там відбуваються в Кремлі і так далі. Я думаю, що вони там вже хапаються за голови і не знають, що робити. Ось цікаво, до речі, по чіпам, тому що санкції то ввели, але сірими схемами вони все одно перекидають частину чіпів. Ось три такі основні країни. Як ви бачите, по графіку, наприклад, 17-й рік, наскільки там купляли, так, трошки більше, чим нуль, да? Трошки більше, чим, наприклад, ну, от візьмемо там, тут, наприклад, там стільки-то тисяч доларів, да, закупляла там Казахстан чіпів, Туреччина, от, там, Сербія і так далі. І потім у 2022 році, коли ввели санкції, підскочили на 20 мільйонів, на 3 мільйона, 3 мільйона доларів. Тобто це такі перевалочні пункти, куди завозять особливо Казахстан, так, типу Казахстан купляє для себе ці чіпи, а потім через контрабанду перевозять на територію Росії. От, і ось такий графік, тобто, в принципі, наші партнери і ми це бачимо, всі ці сірі схеми. І тепер оці нові санкції, які ось велися, це направлено на те, щоб ці сірі схеми їх знищити, щоб вони не змогли через такі сусідні країни або ще якісь країни треті завозити ці чіпи такими сірими схемами через контрабанду, тому що ці чіпи йдуть на те, щоб вони робили, наприклад, ті ж самі ракети. От, ті самі калібри, іскандери, Х-101, Х-555 і так далі, і так далі. ЗСУ втримують Бахмут. Ну от Бахмуту провели Збройні Сили України ротацію. От, там стабілізувалася вже, стабілізували там фронт. Якщо дивитися по контуру, то останні вже 4 дні практично лінія фронту не міняється по самому Бахмуту, ось тут. От, і там зупинили їх наступ. Тут, звичайно, головне, щоб вони не змогли вийти на оці ось дві дороги біля Хромового і тут біля Іванкова, тут біля літачка. Якщо вони вийдуть, то, звичайно, це буде величезна загроза, і тоді ми будемо змушені залишити Бахмут. Якщо не вийдуть, то ми можемо там триматися дуже довго. І це насправді добре, щоб ми там трималися якнаймога довше, тому що у них це політична воля, в тому плані, що любими там путями потрібно захопити Бахмут. І вони відправляють на убій непідготовлених, всіх кидають, кого тільки можна, на те, щоб вони наступали. І ми просто можемо їх знищувати в великій кількості, гораздо більше вони несуть втрати, чим ми. Просто в рази, в рази, в рази. І таким чином ми можемо їх сточити до свого наступу. Тому тримати Бахмут — це, знаєте, це ще така історія дуже корисна в тому плані, що чим більше ми знищимо ворога під Бахмутом, тим легше нам буде наступати там в кінці березня чи в квітні, коли ми будемо звільняти нашу територію, тому що у них буде менше і живої такої підготовленої сили, тих самих вагнерівців буде менше, які найбільш боєздатні зараз. І те ж саме техніки буде менше, боєприпасів буде менше і тому подібне. От. Ну і плюс ми коли ж будемо наступати, нам все одно треба буде звільняти Бахмут, правильно? Якщо ми його зараз віддамо, то все одно нам нужно буде звільняти Бахмут. Тому всі говорять, що великі втрати, краще відійти. Ну, я розумію, втрати – це війна. Але потім ці втрати будуть, коли ми будемо брати цей Бахмут, знову повертати його назад. Така на фоні. Дякую. Друзі, будь ласка, пишіть свої запитання в чаті, будемо на запитання ваші відповідати. Ну і також ставте вподобайки, діліться трансляцією і підписуйтесь. Це картинки з Маріуполя. Театр, драматичний театр в Маріуполі, який скинули туди. Там бомби, там тона бомб, важить тонну бомба. 2 тони сюди скидували, там, де діти були в Маріуполі. Ось так виглядає Маріуполь зараз. І ось так вони роблять картинку для своїх ЗМІ, що нібито там вони відбудовують Маріуполь, там построїли пару домів, знаєте, і то там хренової якості, а на фоні ось знищене місто. Зате вони ж це місто, звичайно, що не будуть знімати на відео, знімають тільки оці домики, що вони там допомагають маріупольцям і тому подібне, відбудовують типа місто. В общем, така собі історія. Так, друзі, якщо немає запитань, то будемо закінчувати прямий ефір. Вам головне тихої і спокійної ночі. До завтра і слава Україні!